Із побиттям військового. Отже, у Шевченківському районі Києва поліцейський у відділку штовхнув та повалив військовослужбовця, якого затримав під час комендантської години. Ось таке відео, розли... відео розлетілося мережею, і на ньому чути, як правоохоронець штовхає і грубо звертається до військовослужбовця. Подивімося.
Да проблема есть? Лежи! Камеру.
Ну і поліція також вже відреагувала на оприлюднене відео, на якому співробітник поліції грубо поводиться із військовослужбовцем. В Шевченківському відділенні, зокрема, надали свою версію цього інциденту і там наголосили, що представник відділення звернувся до перехожого із проханням перевірити його документи та поцікавитися, чому він перебуває на вулиці під час комендантської години. У цей момент до них підійшов чоловік у стані алкогольного сп'яніння, який був у камуфляжі та почав агресивно поводитися і кілька разів штовхнув оперативника. Поліція тому додає відео своєї версії.
Які є питання? Шановний, ви порушили комендантську годину.
Да.
Вас обмежено в пересуванні до п'ятої години ранку. Пройдіть, будь ласка, до відділку поліції.
Да. Да.
Да.
Да?
Да.
Та ні, дядя. Ти...
Я тебе не дядя. Руки.
Та ні.
Руки, я сказав.
Та ти ошибаешься.
Я не ошибаюсь. Руки.
Рука это от мене, а ти.